Я не є учасником виборчої кампанії і не є кандидатом, а є міський голова, який знає достеменну ситуацію, в тому числі і по набережній. І я слідкую за виборчою кампанією, і хто що як говорить. Тому по набережній я вам розкажу дуже коротко. Е, бо я е, чув висловлювання Шевченка, вони там і в інтернеті, і в інтерв'ю, і на е, зустрічах, значить, і так далі. Тому я дуже коротко скажу так. Е, ремонтні роботи капітального характеру, які розпочалися на набережній, це не заслуга пана Шевченка. З однієї сторони, це системний тиск міського голови, депутатів міської ради, попереднього скликання, цього скликання, тому що у нас сесії проходили спеціально по цьому питанню. І ми зверталися неодноразово. Вищі органи влади. Тобто це системний тиск на вищестоячі органи влади з однієї сторони. Друге, це розуміння і підтримка з боку обласної влади. В результаті було виділено з бюджету міста кошти і з бюджету області. Тобто на сьогоднішній день це є виключно кошти бюджету міського і обласного. Відбувся тендер. Тендер проводило управління капітального будівництва обладміністрації як розпорядник коштів. Ми міжбюджетний трансфер десять мільйонів з міського бюджету виділили. Фірма, яку Шевченко називає своєю, своєю П Б С, дала вищу ціну і програла тендер. Але дякуючи своєму статусу, він втрутився в це, звертався в різноманітні інстанції, в тому числі в антимонопольний комітет, і все-таки домігся того, що всі основні підрядні роботи буде робити його фірма. Вимальовується дуже цікава картина. Ремонтні роботи на вулиці Набережній робляться за кошти громади, міста, області. Фірма пана Шевченка заробляє гроші, прибутки і ще й на цьому піариться. Але, а совість де? Я вам відповів.